Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Діти, а яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року зима. І до нас сьогодні на заняття завітав сніговичок. Дітки, давайте разом зі сніговичком згадаємо правила поведінки взимку. Як треба правильно поводитись, щоб зима була для нас веселою та безпечною. Діти, а чи подобається вам зима? Так, звісно, я думаю, вам зима дуже подобається. А назвіть, будь ласка, мені зимові розваги. Так, це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах. Діти можуть грати в сніжки, будувати снігові фортеці. Крім веселощів та гарного настрою, зима несе неприємності для дитячого організму. Тривале перебування на холоді призводить до переохолодження, а згодом до простудних захворювань. Тож зараз давайте разом зі сніговичком згадаємо з вами, як треба поводитись взимку, щоб не захворіти. Так, правильно, щоб не захворіти, треба тепло одягатися. Потрібно одягати куртку і застібати всі гудзики, одягати рукавички і шапку ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. А що саме ми маємо одягати на себе? Давайте з вами відгадаємо загадки, які приготував для вас сніговичок, і дізнаємось, який ми з вами одягаємо зимовий одяг. Сідайте та слухайте уважно. Натягніть мене по вуха, не злякає завірюха. Що це, діти? Так, молодці, це шапка. Наступна загадка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Правильно, це куртка. Слухайте далі загадку, але це не проста загадка. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окрема. Що це може бути?
Які ж ви молодці, це рукавиці. Сніговичок має для вас ще одну загадку, то слухайте уважно. Вдень завзяті і проворні, можемо бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Молодці, звісно, це черевики. Не можна взимку залишатися на вулиці, коли заметіль або мороз і вітер. Не можна гризти бурульки і їсти сніг, оскільки сніг дуже брудний та холодний. Тоді можна запросто застудитися. Ні в якому разі не прикладайте язичок до металу. Потрібно ходити посередині тротуару, подалі від дахів будинків. З дахів будинку може впасти брила снігу разом із бурульками. Не можна стоячи кататися на санчатах, а на лижах і ковзанах треба кататися в спеціально відведених місцях. Якщо на гірці багато дітей, не можна штовхатися. А якщо гірка розташована поруч з дорогою або поруч, де багато дерев чи паркан, то для гри краще відшукати інше безпечне місце. Сніжки ліпити невеликі, кидати їх не дуже сильно, а кидати сніжки в обличчя взагалі заборонено. Діти, скажіть мені, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про зиму. Правильно. А хто до нас сьогодні приходив в гості на заняття? Так, сніговичок. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, правила поведінки на вулиці взимку. Так, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!